В компанії SONY потужно упоролись і оцінили свій новий смартфон дорожче за iPhone і Samsung. Що ж у ньому такого? Коротко по спеках: це Snapdragon 8 Elite, 16 ГБ оперативки, 6,5 дюймів OLED дисплей 120 Гц і акумулятор 5000 мАч із заряджанням 30 Вт. Ніби нічого незвичайного, смартфон як смартфон. А річ у тім, що в Xperia 1 Mark 6 встановили унікальний телеоб'єктив на 12 мегапікселів із екстремальним зумом. А матриця надширококутного об'єктива найбільша з усіх, що пропонують сучасні мобільні пристрої. Роздільна здатність ширіка 48 мегапікселів. Ще одна особливість смартфона — це роз'єм для навушників, проте не простий, а золотий. Ну реально, з використанням золота. Так зробили, щоб мінімізувати втрати звуку під час дротової передачі. А стереодинаміки розмістили на лицьовій панелі смартфона. SONY Xperia 1 Mark 6 оцінили у 1600 євро, а це, якщо не враховувати розмитнення і податків, 68 тисяч гривень. Якщо хтось з вас хоч колись у когось бачив актуальні флагмани SONY, пишіть у коментарях, бо я особисто не знаю людей, які зараз користуються флагманами від компанії SONY. Занадто дорого, невигідно, важко дістати і взагалі.